Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Житомир. Наталя Кулініч у студії. Найкращі побажання усім. У Житомирі двадцятого березня, в день народження уродженця нашого міста, піаніста світової слави Святослава Ріхтера, відбудеться гала-концерт і нагородження переможців відкритого регіонального конкурсу юних піаністів імені Святослава Ріхтера на батьківщині видатного музиканта. Власне, цього року минає двадцять п'ять років відтоді, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому у Житомирі на честь Ріхтера започаткували міжнародний фестиваль майстрів мистецтв. І його важливою складовою став, власне, конкурс юних піаністів. В етері Українського радіо Житомир ми сьогодні поговоримо про значення і пріоритетні завдання конкурсу в час війни, про його трансформацію, а головне про можливості, які конкурс відкриває для творчої молоді України. На відеозв'язку зі студією сьогодні Анна Бродська, співголова комітету конкурсу, директорка Житомирського музичного фахового коледжу імені Косенка Житомирської обласної ради, і Наталія Чуркова, відповідальний секретар і членкиня журі конкурсу, викладач і голова комісії «Спеціальне фортепіано» коледжу. Пані Анно, пані Наталія, рада вітаю вас.
Вітаємо.
Також перед етером ми поспілкувалися із Габріелою Асталош, членкиною журі, кандидаткою мистецтвознавства, доцентом кафедри камерного ансамблю і квартету Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Ідея організувати фестиваль на батьківщині одного з найвідоміших піаністів у світі. Вона двадцять п'ять років тому мала, вочевидь, неабияке значення для усвідомлення культурного значення Житомира, тому що в дев'яностих ім'я Святослава Ріхтера, якщо я не помиляюсь, ще взагалі ніяк не було увічнено в його рідному місті. Пані Наталю, ким і як вперше було реалізовано ідею фестивалю і якого взагалі значення фестиваль набув для містян і для України загалом?
Ну, як ви сказали, він був запроваджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на базі Житомирської філармонії. Там були е, видатні музиканти, які їздили з гастролями по всьому, можна сказати, світові, і вони вже бачили, що ім'я Ріхтера е, дуже популярне, і проводяться конкурси, фестивалі. І вони подумали, як же так, він тут народився, він тут сюди приїздив, в нього родичі тут були, і він приїздив сюди з концертами, і ми якось так про нього забули. І вирішили проводити саме такий фестиваль. І треба згадати ім'я Миколи Максимовича Зяновича, коли він був там директором, він запровадив цей фестиваль. Приїздили кожного року найкращі музиканти, колективи, оркестри, хори. І спочатку до з'явлення конкурсу були тільки кожного року фестивалі, саме напередодні дня народження геніального піаніста.
Пані Наталю, а як в рамках фестивалю з'явився власне конкурс для молоді? Що це була за ідея, як вона з'явилась?
На початку, перший, я дуже добре пам'ятаю перший конкурс, який відбувся у дві тисячі третьому році, якщо я не помиляюся, він у дві тисячі другому, так?
Угу. У дві тисячі другому. Да.
Перше місце зайняла наша житомирянка, дівчинка. Тоді було дійсно впроваджено конкурс юних піаністів, і вони були маленькі всі.
Угу. Угу.
І найстарша група була це п'ятнадцять років. І оця дівчинка з першої музичної школи зайняла тоді перше місце, я навіть пам'ятаю, це проходило в залі філармонії, вона грала ре бемоль мажорний етюд, і, і, і педагог Олександр Петрович Клименко, це на, наш викладач, він тоді працював у школі тут, і вона справила дуже велике враження на всіх членів журі, а там Козлов, Рощина, багато представників з Києва, тоді тільки журі було українське, так.
Угу.
І це був дійсно дуже гарний тоді концерт лауреатів, сильний, сильний і добрий. Потім через рік знову був, потім через два роки вже почали, потім через три роки. І останній ми хотіли зробити у двадцятому, вже все підготували, вже були заявки, вже взяли, взяли квитки учасники, ми телефонували один одному.
У двадцятому.
І за, за декілька днів пандемія, карантин, і ми не змогли вже його провести, він, ну, так,
Тобто останній, реально останній конкурс проходив в дві тисячі сімнадцятому році.
в сімнадцятому році.
Да.
А скільки, чи відомо, скільки взагалі юних піаністів стали учасниками конкурсу за всі ті роки, що він проводиться? І наскільки престижним він став у музичному середовищі України?
Завжди було багато учасників, але всі отримали путівку в життя, творче життя. І я хочу назвати декілька прізвищ, які зараз є відомими провідними піаністами Європи, вони навіть там живуть.
Відомо.
Це Олексій Гринюк із Києва, він тут першу премію отримав. Антоній Баришевський.
Баришевський.
Зараз це дуже відомий, популярний піаніст, ми його чуємо, бачимо. Він дуже, дуже да, і талановитий, неймовірно талановита людина.
Гастролює Європою, світом.
Лопатинський ще таке ім'я. Ну і також наші житомиряни завжди отримували теж місця. Я вже казала про Нікітюк, ще можу назвати е, прізвища Сич, Рябчук, е, Ратушинський, який зараз навчається в аспірантурі Київської академії музики, і ми його навіть запросили як лауреата конкурсу, запросили на е, гала-концерт.
Гала-концерт.
Він буде виступати з дуже серйозною, великою і гарною програмою.
Ви згадали про те, що конкурс Переживав різні часи і часи ковіду, коли доводилося відміняти його проведення, але в час війни ви знайшли можливість провести конкурс, і він зараз відроджується у новому статусі. Він набув статусу регіонального, відкритого регіонального конкурсу. Що це означає практично?
Практично це означає всеукраїнський конкурс, тому що у нас на, на цьому конкурсі були представлені учасники з десяти областей, я можу навіть назвати, України. Це Житомир, Київ, Харків, Черкаси, Одеса, Херсон, Хмельницький, Рівне, Ужгород та Тернопіль. Навіть із Херсона є можливість було послухати цю, цю талановиту дитину. І треба сказати, що рівень, на наш подив, ми не очікували такого, дуже-дуже високий. Особливо мене вразив запис одеситки, маленької одеситки. Мені сказали, що не дуже якісний запис, що там якісь є помарки, щось таке. Коли я почала слухати, десь на половині програми я почула свист, а згодом був чутен, чутен уже, да, не сирена, це був вибух.
Це сирена.
Я чула цей вибух, це не було поруч.
О,
Але ця дитина не здригнулася. Вона продовжувала грати і грала чудово. Я, я навіть <laughs> мені плакати захотілося, бо наскільки в нас мужні люди. Ну, я була вражена цим, це настільки зворушливо. Ну, вона маленька, така тендітна, і воно навіть не здригнулося, коли почула цей вибух.
вже професіонал.
Це професіонал. І рівень, ми теж не очікували, що рівень буде настільки високий. Мені здавалося, що під час війни, ну де ж їм займатися, коли... Це диво просто. <laughs> Це диво, рівень неймовірний.
Ви дійсно фантастичні речі розповідаєте про відвагу юних українців. Маємо очевидні фізичні, матеріальні, психологічні труднощі, які переживають дорослі і діти сьогодні в Україні. А пані Анно, чи ось весь цей стан людей і загалом воєнний стан нашої країни якось вплинув на проведення і загалом на, скажімо так, пріоритетні завдання конкурсу? Тому що зараз все набуває трошки іншого значення для нас. Ми переоцінюємо якісь речі.
Так. Саме на тлі самих е, трагічніших подій, які відбуваються сьогодні в нашій країні, пріоритетним завданням це, звичайно, був пошук та підтримка наших українських талановитих е, музикантів. Тому я хотіла трошечки повернутися до попереднього питання. Ну, є два моменти, чому ми відмовились в цьому році, в воєнному році, да, від назви «Міжнародний конкурс». Ну, тому що, відверто кажучи, міжнародним він був е, в ті роки завдяки, е, скажімо так, близлежащому зарубіжжю. Да? Тобто це була Росія, це була Білорусь.
Білорусь.
Навіть до нас приїжджали професора, професор Мінської консерваторії Ігор Ловніков, да, чудовий музикант.
Да, Ловников.
Але ми розуміли, що на сьогоднішній день ми собі дозволити цього не можемо, да? Бо немає у нас вже таких сусідів і таких друзів, і таких братів, як нам довго казали. Тому ми розуміли, що діти все одно навчаються, вони грають з-за кордону чи тут з музичних шкіл. Їм треба, їм треба цей вихлоп емоційний, як ми кажемо. Ну і це був перший пункт. І другий пункт те, що сьогодні, щоб назватись міжнародним, є особливі вимоги. За декілька років до відкриття конкурсу треба це все зареєструвати в Міністерстві культури. Ми трошечки цей етап упустили в зв'язку з ковідом, в зв'язку з страшною війною. Тому ми вирішили, що він буде називатися в цьому році так. Скільки буде конкурсантів, стільки і буде, але ми все одно маємо його провести, щоб підтримати цих дітей, які, у яких є бажання щось робити і творити. І коли ми побачили, скільки пішло заявок, і коли ми побачили, які сильні діти і мають, да, рівень сильний, і вони мають бажання це робити, ми відверто ми були просто, ну, приголомшені.
Рівень, рівень. Враження.
Да. Тому в цьому році це відкритий регіональний конкурс всеукраїнський, а в наступному році, дай Боже, ми переможемо, ні, ми точно переможемо, але закінчаться всі жахи, і ми будемо працювати, щоб все ж таки повернути статус міжнародного, і тоді вже ми будемо виходити і на Прибалтику, і на Польщу, на ті країни, де сьогодні всі наші студенти навчаються.
Повернути статус
Бо скільки студентів тільки в цьому році вступило в найкращі вузи вищі європейські, це і Берлін, і Польща, і Нідерланди, і Австрія, і Великобританія, і, і Шотландія.
Англії, да, да, да.
Тобто нам є чим пишатися. І ми хочемо все ж таки, знаючи вже там наших студентів, я думаю, що ми вийдемо, повернемо статус міжнародного і будемо працювати в цьому напрямку.
Ви вже згадали, з яких регіонів України сьогодні взяли участь у конкурсі «Молоді музиканти». А скільки загалом було заявок? Їх було більше чи менше, порівнюючи, скажімо, з попереднім от конкурсом, який вдалося провести? І наскільки було активно представлено наш регіон, Житомирщину?
Значить, заявок було двадцять, двадцять сім.
Сім.
двадцять сім заявок, і ми знов-таки про неочікуваність, да? Ми навіть не очікували, що буде така кількість дітей, що представлена абсолютно вся Україна. Тому скільки представлена з нашої області? Наша область представлена, ну, тільки Житомир, це е, Музичні школи, друга музична школа імені Ріхтера, це перша музична школа імені Лятошинського і о, наш музичний коледж.
Наш коледж.
Три студенти нашого навчального закладу брали участь в, це старша група, брали участь в цьому конкурсі в цьому році.
Я хочу нагадати, що перед нашим етером я поспілкувалась із членкиною журі Габріелою Асталош, нагадаю, це кандидатка мистецтвознавства і доцентка кафедри камерного ансамблю і квартету Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Власне, ми поговорили з нею про роботу журі в цьому конкурсі і про те, яке значення такий конкурс сьогодні має для молодих музикантів України.
З цим коледжем, з цим прекрасним колективом я співпрацюю вже не перше. На запрошення колективу коледжу також була членкинею журі в попередньому конкурсі, який відбувся в листопаді позаминулого року. Це був конкурс камерних ансамблів і концертмейстерства, і присвячений, приурочений був річниці з дня народження Віктора Косенка. І ви знаєте, що коледж носить його ім'я. Ось, і це було дуже поважно, дуже серйозно і е, в плані професійного мистецтва цих юних музикантів, і в плані тому, що е, цим самим виконавством, да, оцим от піаністичним виконавством ми піднімаємо також в великій мірі українську культуру. Це був конкурс присвячений конкретно творчості Косенка, його камерним творам, його вокальним творам і так далі. І це дуже поважно, дуже серйозно і дуже відповідально було молодим виконавцям от, приймати участь в цьому конкурсі. І також оцей конкурс уже наступний етап нашої співпраці, так би мовити, з коледжем. Ось, і теж, ви знаєте, в порівнянні навіть з попереднім конкурсом, тоді ще він відбувався, він теж в складних умовах, непростих, в непрості часи, це була пандемія, ми всі всі знаємо. І, е, так, власне, такі складні умови, пандемія, і зараз, на жаль, ще складніші в наші часи, в таких часах дуже важливо підтримувати цю молодь і дати їй можливість виступати, виступати, виходити на сцену, навіть якщо в такому форматі онлайн, але все ж таки дуже важливо, щоб вони прагнули, та, прагнули до вищого, щоб вони все-таки відчували цей дух конкурсний. І в цьому плані е, надзвичайно вдячна і підтримую з усіма, усіма своїми, так би мовити, бажаннями і силами підтримую такі конкурси, які відбуваються в такі часи, тим більше в такі складні часи. Ви знаєте, я чесно скажу вам, що я була подивована тим, що насправді дуже гарний рівень. Подивована чому? Тому що, знову ж таки, підкреслюю, що в таких складних умовах займатися, працювати, прагнути і розвиватися – це, ну, надзвичайно великі зусилля. І все-таки ці, ці діти, вони, ну, це не тільки діти, і підлітки вже, да, це вже такі юні музиканти, скажімо так, вони, вони приклали чимало зусиль, і вони мали бажання, вони мали сили, вони мали енергію. Ви знаєте, насправді це дуже складно, тому що я навіть по собі суджу, що от в перший період, взагалі, зараз ми трошки так, може, адаптувалися десь морально, але заставити себе сісти працювати по шість годин, за інструментом, це дуже складно. І мало того, я вже навіть не говорю такі речі, що, можливо, хтось навіть, на жаль, навіть не мав можливості фізичної, скажімо так, чи не були знищені якісь школи, чи якісь інструменти, десь відбувають, перебувають десь за межами свої, своїх рідних будинків, своїх рідних шкіл, училищ, коледжів і так далі. І в таких умовах підготувати такі серйозні програми – це насправді дуже великий подвиг. І тому я просто хочу в першу чергу подякувати цій молоді, що вони продовжують нашу справу, і вони дійсно з любов'ю і з відповідальністю віднеслися до таких, до такого конкурсу. Я думаю, не тільки до цього, але в цього в першу чергу ми зараз про нього маємо розмову. І дуже гарний рівень. Насправді дуже я була подивована в тому плані, так позитивно подивована, скажімо так, тому що я не очікувала, що в таких умовах може бути дійсно такий рівень.
Я вам скажу, що я мала честь на всіх конкурсах, які проводилися за двадцять років, і було в мирні часи набагато менше учасників, навіть були такі випадки менше учасників. Зараз все на, на дуже високому рівні, двадцять сім – це солідні, солідна цифра, і це дуже добре. Рівень, я здивувалася, що рівень дуже-дуже високий. Це талановиті, це неймовірно талановиті діти. І мені дуже приємно, я отримала велике задоволення від прослуховування цих програм. І вони достойно виступили і зайняли призові місця. Це все дуже-дуже цікаво.
Я знаю, що імена переможців визначені буквально щойно. Чи може Українське радіо Житомир першим оприлюднити цю інформацію? Чи можете ви вже поділитися іменами молодих музикантів, які цьогоріч здобули перемогу на відкритому регіональному конкурсі юних піаністів імені Святослава Ріхтера?
Так. Да. Так, я теж тільки ну, дізналася про це і з великим задоволенням буду зачитувати. У нас було три вікові категорії: це молодша група, середня та старші. Треба почати, мабуть, з гран-прі, бо в старшій категорії отримав гран-прі Ярослав Максимець за блискуче виконання складної та цікавої конкурсної програми «Істинну любов до фортепіанного мистецтва». Він є учнем, студентом музичного ліцею імені Лисенка, десятирічка київська. І його педагог Ігор Рябов, це онук знаменитого Ігоря Рябова, там е, династія музикантів.
Да.
Він е, викладач-методист, доцент консерваторії Академії музики Київської і кандидат мистецтвознавства. Е, тепер я почну з лауреатів першої категорії. Лауреат першого ступені Діана Воднєва. Вона з Київської дитячої школи мистецтв номер два імені Вериківського, восьмий клас.
Лауреат
Лауреат другого ступеня Анастасія Піцань, Святослава Ріхтера. Лауреат другого ступеня Олександра Нікітенко, Тернопільська музична школа. Лауреат третього ступеня Вероніка Гажо, Ужгородська музична школа номер один. Лауреат третього ступеня Катерина Щукіна, музична школа імені Лятошинського, місто Житомир. Лауреат третього ступеня Хой Жуй, музична школа номер два міста Одеси.
Друга.
Друга вікова категорія. Лауреат першого ступеня Марія Крюкова, Київський державний музичний ліцей імені Лисенко. Лауреат також першого ступеня Анастасія Рябченко, це Академія музики імені Глієра міста Києва. Лауреат другого ступеня Ілля Базенко, Херсонський фаховий музичний коледж.
Коледж.
Лауреат другого ступеня Марія Безрукова, Житомирська музична школа імені Ріхтера. Лауреат третього ступеня Тарас Опанасюк, Рівненська музична школа номер один. Лауреат третього ступеня Стефанія Усар-Чеа, Київська академія музики імені Глієра. Третя вікова категорія, старша група, сімнадцять-вісімнадцять років.
Стар.
Лауреат першого ступеня Максим Головатчик, Житомирський музичний коледж імені Косенка. Лауреат першого ступеня Олександра Демченко, Черкаський музичний фаховий коледж. Лауреат другого ступеня Юлія Статкевич, Житомирський музичний фаховий коледж. Лауреат другого ступеня Євгеній Іоненко, фаховий коледж міста Києва імені Глієра.
Емілія.
Лауреат третього ступеня Дар'я Афанасьєва, Харківський музичний фаховий коледж. Лауреат третього ступеня Вадим Образцов, Національна музична академія України. І є дипломи, які не, не оголошую.
Дуже цікаво, що учасники представляють всі, всі рівні закладів спеціалізованої мистецької освіти. Тобто більше третини – це вихованці музичних шкіл і шкіл мистецтв, а багато, найбільша частина – це, звичайно, студенти музичних коледжів і є один студент академії, да, перший курс. Враження най, найкраще, тому що, я ж кажу, це була просто для нас несподіванка, що в такі складні часи і все не те, не те, що нам вдалося, а те, що такий рівень і те, що діти навіть під час війни і під час е, е, сирен, вони сидять, вони грають, вони йдуть до своєї мети, тому що вони вибрали музику своїм життям, своєю професією. Честь і хвала дітям, і честь і хвала їх викладачам.
Хотілося б наголосити ще на одному моменті. Диплом переможця конкурсу для молодших його учасників Він враховується, наскільки я знаю, під час конкурсного відбору вступників, тобто він допомагає стати студентом.
Ми таке новшество в цьому році зробили, тому що ми ж чудово розуміємо, що все, що ми не робимо, ми робимо задля того, щоб до нас приходили студенти, ну, заради мистецтва це безумовно, і для того, щоб було кому займатися цим музичним мистецтвом. Тому ми в цьому році зробили таку невеличку ізюмінку, що ті діти з музичним, які от, навіть якщо вони не перемогли, вони просто отримали диплом учасника, вони мають преференції е, при вступі до нашого навчального закладу.
Дякую за це уточнення. І давайте на сам кінець поговоримо, власне, про гала-концерт і нагородження переможців, в якому форматі, де і коли він відбудеться.
двадцятого березня о вісімнадцятій тридцять в рамках вже, мабуть, закриття фестивалю, який починається в суботу, відбудеться гала-концерт в приміщенні Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, яка знаходиться з нами тут поряд, наші сусіди, і готується великий, досить серйозний концерт учасників з конкурсантів конкурсу. Ну і буде брати участь оркестр народних інструментів, наші викладачі брати участь. Звичайно, це задля того, щоб цей концерт зробити його на досить високому рівні і різноманітним, да, тому що буде багато фортепіанної музики.
Різноманітний.
І ми дуже щасливі, що п'ять конкурсантів, п'ять переможців до нас на гала-концерт.
Щиро дякую вам за розмову. Хочу нагадати, що гала-концерт і нагородження переможців конкурсу, відкритого регіонального конкурсу юних піаністів імені Святослава Ріхтера на батьківщині видатного музиканта буде проходити у приміщенні Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Дякую всім, хто був з нами в цей час. До нових зустрічей. У студії працювала Наталя Кулініч.